Знайомий дзвінок у неділю ввечері. Ваша дорослий син чи донька телефонує, і в першу секунду серце радіє. Нарешті згадав про мене. Але через хвилину, розумієте, знову щось потрібно. Допомога з переїздом, позика грошей або просто вислухати чергову драму на роботі. А після розмови знову тиша на тижні. І тоді приходить болюче усвідомлення. Для власної дитини ви стали не людиною, а сервісом. Чому так відбувається і що з цим робити? Уявіть собі стару настільну лампу в кабінеті письменника. Вона працює кожен день, освітлює рукописи, дарує світло у пізні години творчості. Письменник звикає до неї настільки, що перестає її помічати. Лампа просто є, завжди готова, завжди корисна, завжди на своєму місці. Але хіба хтось цікавиться історією цієї лампи, її минулим, мріями про інше призначення? Для дитини мати часто стає такою лампою, джерелом світла, яке сприймається як належне. Ця ситуація знайома мільйонам матерів по всьому світу, і найболючіше те, що діти часто навіть не усвідомлюють цієї невидимості, вони не спеціально ігнорують маму як особистість. Просто у їхньому сприйнятті світу мама – це функція, а не людина з власними потребами та переживаннями. Як формується цей стереотип? Відповідь криється у самій природі материнства. Від народження дитини мати стає центром її всесвіту. Вона годує, заспокоює, захищає, вирішує проблеми. Для малюка мама – це не окрема особа, а продовження його самого. Дитячий мозок ще не здатен розуміти, що у мами є власне життя, власні емоції, власні потреби. Роки проходять, дитина зростає, але цей базовий паттерн залишається. Мама як постачальник ресурсів, мама як рятівник у скруті, мама як безкоштовний психотерапевт. А от мама як жінка з власними захопленнями, страхами, мріями, цього бачення просто не формується. Чи можете згадати, коли ваша дитина востаннє запитала про ваше самопочуття, не маючи при цьому власних проблем? Коли цікавилася вашими планами на вихідні, коли просто дзвонила поговорити, а не попросити поради чи допомоги? Якщо таких моментів небагато, ви не одинокі в цьому досвіді. Психологи називають це явище материнською невидимістю. Мати настільки глибоко вростає у роль догляду та підтримки, що її власна особистість стирається. Вона стає прозорою для оточуючих, особливо для власних дітей. Як скло у вікні, воно там виконує важливу функцію, але ніхто його не помічає, поки не розіб'ється. Цікаво, що цей феномен має глибоке еволюційне підґрунтя. У стародавніх спільнотах виживання дитини залежало від повної віддачі матері.
Жінки, які могли повністю розчинитися у материнстві, мали більше шансів передати свої гени. Але у сучасному світі ця стратегія часто обертається проти самої жінки. Коли мати повністю розчиняється у ролі, вона неусвідомлено навчає дитину сприймати її лише як ресурс. Дитина засвоює: мама завжди доступна, мама завжди допоможе, мама ніколи не відмовляє. Це стає таким же природним, як дихання, і так само непомітним. А тепер подумайте про найкращого друга або подругу. Коли ви з ними спілкуєтесь, ви цікавитеся їхнім життям, переживаннями, планами. Ви пам'ятаєте важливі дати, підтримуєте у складних ситуаціях, ділитеся радістю. Чому ж з власними дітьми часто все по-іншому? Чому вони можуть годинами розповідати про свої справи, але ніколи не запитають про ваші? Відповідь болюча, але проста. Для них ви нерівноцінна особистість у стосунках. Ви – це той, хто дає, але не той, хто може потребувати. Ви – це той, хто слухає, але не той, хто має право бути почутим. Ви – це той, хто завжди сильний, завжди мудрий, завжди готовий допомогти. А що, як ви слабкі, розгублені, потребуєте підтримки? Такої версії мами у дитячій картині світу просто не існує. Особливо яскраво це проявляється у моменти сімейних зустрічей. Мама готує, прибирає, організовує, турбується про всіх. А діти приходять як гості – отримати турботу, смачну їжу, теплу атмосферу. Але хіба хтось запитає, як мама себе почуває, чи не втомилася, що їй цікаво обговорити? Зазвичай ні, адже це ж мама, вона для цього і існує. Цей механізм підтримується і суспільними стереотипами. Культура возвеличує жертовність матері, її безкорисливу любов, готовність забути про себе заради дітей. Хороша мати у масовій свідомості – це та, що повністю розчиняється у материнстві. А погана мати – та, що дозволяє собі мати власні інтереси та потреби. Але чи справедливо таке розуміння? Чи корисно воно для самих дітей? Коли дитина бачить, що мати не має права на власне життя, на власні мрії та бажання, вона засвоює дуже небезпечну модель стосунків. У майбутньому вона може або стати такою ж жертовною, якщо це дочка, або очікувати такої ж жертовності від партнерів, якщо це син. Материнська невидимість має ще один болючий аспект – самотність.
Парадокс у тому, що мати може бути оточена людьми, які її люблять, але почуватися глибоко самотньою, адже справжня близькість можлива лише тоді, коли тебе бачать і приймають як цілісну особистість. А коли тебе сприймають лише як функцію, виникає екзистенційна самотність, самотність у натовпі рідних людей. Як часто ви ловили себе на думці: «Неужели я настільки нецікава як людина?» Коли дитина дзвонить лише з проблемами, коли вона розповідає про себе годинами, але ніколи не цікавиться вашим життям, складно не прийти до такого висновку. Але насправді проблема не у вашій нецікавості, а у тому, що дитина просто не навчилася вас бачити. Найстрашніше у цій ситуації те, що мати часто сама підтримує цю невидимість. Вона боїться стати поганою матір'ю, якщо заговорить про власні потреби. Боїться, що діти відвернуться від неї, якщо вона перестане бути завжди доступною. Боїться конфліктів, непорозумінь, звинувачень в егоїзмі. Але що відбувається, коли мати нарешті наважується заявити про себе? Коли вона каже: «Я теж людина, я теж можу втомлюватися, у мене теж є мрії та проблеми». Часто це викликає справжній шок у дітей. Вони ніби вперше бачать маму як живу людину, а не як частину інтер'єру. Звичайно, не всі діти однаково сприймають спроби матері стати видимою. Деякі з розумінням і навіть полегшенням приймають цю нову реальність. Нарешті можна будувати справжні рівноправні стосунки, але інші чинять опір. Їм комфортно у звичній схемі, де мама – це безкоштовний ресурс, а не людина з власними потребами. Тут важливо розуміти, діти чинять опір не з жорстокості, а зі страху. Звична картина світу руйнується, і це лякає. Якщо мама може бути слабкою, втомленою, потребувати допомоги, то світ стає менш передбачуваним, менш безпечним. Адже мама завжди була тією скелею, на яку можна було спертися. А чи не пора дітям навчитися бути опорою для мами? Чи не час їм зрозуміти, що турбота – це вулиця з двостороннім рухом? Чи не варто їм дізнатися, яка їхня мама насправді не лише як мати, але й як жінка, як особистість? Процес виходу з материнської невидимості нагадує народження. Він болючий, складний, але необхідний для нового життя. Спочатку мама має навчитися бачити саму себе, згадати, хто вона була до материнства, зрозуміти, хто вона зараз, помріяти про те, ким би хотіла стати. Це може бути справжнім відкриттям.
Багато матерів, починаючи цей процес, розуміють, що вони забули навіть свої улюблені кольори, страви, фільми. Все поглинуло материнство. Вони стали білим аркушем, на якому діти малюють свої потреби та бажання. А де ж власні барви? Одна з найважливіших речей, яку має зробити мати, це почати говорити про себе. Не лише як про маму, а як про людину. Розповідати дітям про свої інтереси, мрії, переживання. Спочатку це може здаватися незвичним, навіть егоїстичним. Але насправді це найкращий подарунок, який можна зробити власним дітям. Коли діти бачать маму як цілісну особистість, вони вчаться поважати інших людей. Вони розуміють, що кожен має право на власне життя, власні потреби, власні кордони. Це формує у них здорову модель стосунків, яку вони понесуть у своє доросле життя. Але як практично почати цей процес? Як вийти з тіні власної материнської ролі? Перший крок – це усвідомлення, визнання того факту, що ви стали невидимою. Це болюче, але необхідне усвідомлення. Другий крок – поступове встановлення кордонів. Не потрібно різко змінювати все одразу. Можна почати з малого, не підхоплювати трубку миттєво, коли дзвонить дитина. Дати собі право сказати «зараз я зайнята, передзвоню через годину», або запропонувати дитині самій вирішити проблему, замість того, щоб негайно кидатися на допомогу. Третій крок – починати ділитися власним життям. Розповідати дітям про свої справи, плани, переживання, не чекати, поки вони запитають. Вони можуть ніколи не запитати, бо не звикли цікавитися. Просто почати говорити про себе, як про людину. Четвертий крок – просити допомоги. Це, мабуть, найскладніше для багатьох матерів, адже вони звикли завжди бути тими, хто допомагає. Але якщо ви ніколи не просите допомоги, діти не навчаються турбуватися про інших. Вони залишаються у позиції тих, хто лише отримує. П'ятий крок – розвивати власні інтереси та хобі. Це не егоїзм, а необхідність. Коли у мами є власне життя, вона стає цікавішою як особистість. Діти починають бачити у неї не лише джерело ресурсів, а людину з багатим внутрішнім світом. Звичайно, цей процес не проходить гладко. Діти можуть чинити опір, звинувачувати у егоїзмі, намагатися повернути все до старого. Тут важливо триматися обраного курсу, пам'ятати, що ви робите це не лише для себе, а й для них. Ви навчаєте їх здоровим стосункам, взаємній турботі, поваги до інших людей. Іноді може здатися, що стосунки стають холоднішими, діти дзвонять рідше, менше ділять своїми проблемами. Але це лише перехідний етап.
Вони вчаться нової моделі стосунків, де є не лише той, хто дає, а й той, хто отримує, де є не лише той, хто слухає, а й той, хто має право бути почутим. Материнська любов не стає меншою, коли мати починає любити і себе. Навпаки, вона стає здоровішою, менш залежною, менш придушливою. Діти це відчувають і поступово починають цінувати не лише те, що мати для них робить, а й те, ким вона є. А що, якщо діти так і не навчаться бачити вас як особистість? Якщо вони назавжди залишаться у позиції споживачів материнської турботи, навіть у такому випадку ваші зусилля не будуть марними. Ви зробите найголовніше – повернете собі власне життя, власну гідність, власну цінність. Ви перестанете вимірювати свою значущість кількістю дзвінків від дітей. Ви знайдете задоволення у власних справах, інтересах, стосунках. Ви станете цілісною людиною, а не лише функцією у житті інших людей. Багато матерів бояться, що якщо вони стануть менш доступними, діти забудуть про них зовсім. Але насправді відбувається протилежне. Коли щось стає рідкісним, воно набуває більшої цінності. Коли материнська увага більше не є безкоштовною і безмежною, діти починають більше її цінувати. Подумайте про ресторан, куди можна прийти у будь-який час, і про ресторан, куди потрібно заздалегідь бронювати столик. Який з них здається більш престижним, який більше цінують клієнти? Так само і з материнською увагою. Коли вона стає менш доступною, вона набуває більшої ваги. Процес виходу з материнської невидимості – це не відмова від материнства. Це повернення до повноцінного життя, частиною якого є материнство, але не єдиною частиною. Це визнання того, що ви не лише мама, але й жінка, особистість, людина з власними правами на щастя та самореалізацію. Коли ви починаєте жити повноцінним життям, ви даєте дозвіл на те саме і своїм дітям. Ви показуєте їм, що можна бути турботливим батьком і водночас не втрачати себе як особистість. Ви демонструєте здорову модель дорослого життя, де є місце і для сім'ї, і для власних інтересів. Це особливо важливо для дочок. Бачачи маму, яка поважає себе, має власні інтереси та встановлює кордони, дочки вчаться робити так само у своїх майбутніх стосунках. Вони не повторюють материнський сценарій повного розчинення у ролі, а будують більш збалансоване життя.
А для синів це теж важливий урок. Вони вчаться поважати жінок не лише як матерів або партнерок, а як цілісних особистостей з власними потребами та правами. Вони розуміють, що турбота має бути взаємною, що у здорових стосунках кожен і дає, і отримує. Деякі матері переживають, що, почавши турбуватися про себе, вони стануть поганими матерями. Але це хибне переконання. Гарна мати – це не та, що повністю жертвує собою, а та, що показує дітям приклад повноцінного, збалансованого життя. Діти, які виростають біля такої матері, часто стають більш самостійними, відповідальними, здатними до глибоких стосунків. Вони не сприймають турботу інших як належне, а цінують її. Вони вміють і давати, і отримувати. Вони будують здорові стосунки, засновані на взаємній повазі. Материнська невидимість – це не доля, а вибір. Вибір, який часто робиться несвідомо, під впливом суспільних стереотипів та власних страхів. Але цей вибір можна змінити. У будь-якому віці, на будь-якому етапі стосунків з дітьми. Можливо, вашим дітям потрібен час, щоб звикнути до нової версії мами. Можливо, їм буде незвично бачити вас як окрему особистість, а не лише як джерело турботи. Але це інвестиція у майбутнє ваших стосунків, у майбутнє, де ви зможете спілкуватися як рівні дорослі люди, які цінують і поважають один одного. Чи готові ви зробити перший крок до власної видимості? Чи готові ви поступово змінювати звичні ролі та очікування? Це непростий шлях, але він веде до справжньої близькості, до стосунків, побудованих не на звичці, а на взаємній любові та повазі. Пам'ятайте, ви маєте право бути не лише матір'ю, але й людиною. Ви маєте право на власне життя, власні інтереси, власне щастя. І найкращий подарунок, який ви можете зробити своїм дітям, це показати їм, як виглядає повноцінне, збалансоване, гідне життя дорослої людини. Материнство – це лише одна з ваших ролей, хоча й дуже важлива. Але поряд з нею є місце для багатьох інших – жінки, подруги, професіонала, творчої особистості, мрійника. Дозвольте собі бути всім цим. Дозвольте дітям побачити вас у всій повноті. Це буде найкращим уроком життя, який ви можете їм дати. Якщо ці слова відгукнулися у вашому серці, поділіться у коментарях, що з описаного здалося вам найбільш знайомим. Материнське виховання – це величезна тема, і кожна історія унікальна. Підписуйтесь на канал, щоб продовжувати цю важливу розмову про те, як будувати здорові стосунки у сім'ї. Матеріал має просвітницький характер і не заміняє професійної психологічної допомоги. За потреби зверніться до фахівця.